Всім привіт! Я Мар'яна. І сьогодні я хочу розповісти про свій досвід вагітності в штаті Нью Джерсі. Е, Я знаю, що графік вагітності, в принципі, всюди більш-менш однаковий, але він також і відрізняється від штату до штату. Коли я дізналася, що я вагітна, я е, зайшла на сайт своєї страхової і знайшла там лікаря, який називається O B G Y N. Е, Це розшифровується як Obstetric and Gynecology. Цей лікар веде вагітність. А, Отже, я подзвонила а, до цього лікаря і м, домовилася про прийом. А я поясню, що прийом а, в США, а, якщо ви хочете записатись на прийом до лікаря, ви не зможете записатись на наступний день чи там на другий день. А, Вам доведеться зачекати від двох тижнів до місяця. І тут я хочу наголосити важливий момент. Якщо ви вагітна, а, треба записатися хоча б до дванадцятого тижня, тому що на дванадцятому тижні йде важливий е, ультразвуковий тест, і якщо ви його зробите після дванадцятого, то він буде не дуже достовірний. Тому а, свій перший прийом бажано а, пройти до дванадцятого тижня. А, Початок вагітності рахується з першого дня останньої менструації. Вас завжди будуть питати цю дату, а, коли у вас перший день останньої менструації. І від цього дня рахується сорок неділь. А, Тобто, а, коли вам кажуть ваш due date, що означає день родів, а, це означає, що від першого дня останньої менструації вам просто додали сорок тижнів. М, Взагалі вся вагітність поділяється на три триместри. А, Перший триместр триває від першої до дванадцятої неділі, другий триместр від тринадцятої до двадцять сьомої неділі, і третій триместр від а, двадцять восьмої до сорок другої неділі. А, але тут потрібно розуміти, що вагітність вона насправді не, не, не триває сорок тижнів, вона триває сорок плюс-мінус два тижні, і це є норма. Тому що кожна жінка, вона індивідуальна, а її організм справляється по-різному, і в когось це трішки раніше, в когось це трішки пізніше. Тобто те, що вам сказали ваша а, due date, е, там, наприклад, десятого серпня, це не означає, що ваші роди будуть в цей день. А перший прийом до лікаря. Я а, записалася а, в клініку, яка називається Hackensack Meridian Health. Я її вибрала, тому що вона просто дуже близько для мене, і мені там неважливо інші параметри. Я вибрала те, куди я, куди я зможу легко дібратися. І потрібно розуміти, що а, за всю вагітність у вас буде десь приблизно п'ятнадцять планових візитів до лікаря. Тому якщо вам треба їхати до лікаря а, годину, то розумійте, що п'ятнадцять разів ви будете їхати годину туди і годину назад. А, на свій перший прийом а, я прийшла з своїм мужчиною. Тут в Америці це дуже нормально. Я б навіть сказала, що це must have. Ви маєте прийти а, своїм мужчиною, тому що а, перший прийом, він дуже особливий. А, я пам'ятаю, коли я прийшла до лікаря, а, я просто дала дані своєї страхової.
А, і нас запросили в кабінет. Тобто на першому прийомі а, лікар попросила мене роздітися, причому мій мужчина був в тій ж самій кімнаті, а, ніхто його не виганяв, ніхто не просив почекати десь в коридорі. А, тобто ми все, все, що ми проходили, ми проходили разом. І це нормально. А, тобто на першому прийомі а, лікар а, зробила ультразвуковий тест, вона подивилася а, мій живіт, е, дала нам фотографію а, нашого маленького чуда. А, тобто на першому прийомі вам просто підтверджують, що ви вагітна. А, також вона дивилась мене всередині, а, і, здається, це все. Більше... М- ні, ще на першому прийомі у мене взяли загальний аналіз крові. На першому прийомі мені дали цю папку. Що це за папка? А, в цій папці знаходиться вся потрібна інформація по вагітності. А, тут сказано інформація про роддом, тому що я відвідую зараз одну клініку, але народжувати я буду в іншому місці. А, вся інформація, яка тут є, ну, мені сказали, що мені потрібно знати номер телефона, і якщо почнуться вже, е, я зрозумію, що почнуться пологи, мені потрібно просто набрати а, номер телефону а, клініки, і далі вони мене скоординують, що я маю робити зразу, е, далі. Тобто е, самі їхати в лікарню вони не радять, а вони радять спочатку зателефонувати їм. А далі, в цій папці є е, інформація з графіком вагітності, і це дуже важливо, тому що якби наступні ваші візити до лікаря будуть відбуватися саме за цим графіком. І тут перелік всіх аналізів і, а, і в принципі, всього того, що ви е, отримаєте, що ви пройдете в лікарні при вашій вагітності. Також е, є дуже багато е, інформації про саму вагітність, е, про breastfeeding, тобто про грудне, грудне вигодовування. Є дуже багато порад, що потрібно робити, що не потрібно робити при вагітності. Як відбувається взагалі прийом? У мене була команда лікарів, десь близько п'ятнадцяти лікарів, і кожен раз, коли я приходила на прийом, я бачила іншого лікаря. Як мені пояснили, це важливо, тому що лікарі чергуються, і я не знаю, хто буде зі мною в момент родів, і мені корисно побачити всю команду лікарів. Планові прийоми у лікаря тривали п'ять хвилин. А, насправді вони тривали довше, бо п'ять хвилин – це лише час на сам прийом, а м- ще дуже було багато часу на очікування. Тобто, після того, як я прийшла а, в клініку, я мала зачекінитись, а, я мала заповнити анкетку, а, чи була я в контакті з людьми, які мали ковід, чи маю я симптоми а, застуди. А, після того, як я заповнила анкетку, я мусила почекати, коли мене викличе медсестра. А, а, отже, медсестра, після того, як медсестра мене запросила в кабінет, а, що вона робила? Вона а, на кожному прийомі вона мене важила і просила зробити аналіз сечі. Тобто вона просто просила піти в е, дамську кімнату, і там були одноразові стакани, в яких можна було набрати сечу. Потім я її приносила в кабінет лікаря.
Кабінет лікаря часом я могла чекати і півгодини. А, тобто, якби в мене є прийом на певну годину, але це не означає, що це все одно кожен раз я дуже довго чекала, я не розуміла чому. Але, мабуть, це нормально. А сам же ж прийом у лікаря триває п'ять хвилин, тому що лікар приходить, а, і вона міряє, вона міряє а, довжину живота, а, міряє серцебиття дитини і питає, чи є у мене якісь запитання, чи щось мене хвилює, можливо, є щось, що мене турбує. І, і в принципі, це все. Ще було два прийоми, які дуже відрізнялися від планових. Це а, ультразвукові тести. Отже, перший триместр. А, що я робила на першому триместрі? А, взагалі, він триває з першого по дванадцятий тиждень. А, за період першого триместра а, мені порадили зробити три тести. А, перші два називаються «Панорама» і «Horizon». Вони стосуються генетичних відхилень у дитини. Це аналіз крові, по якому визначається, чи має ваша дитина а, ймовірність на генетичні відхилення. А, а третій тест – це ультразвуковий тест, який робиться на дванадцятому тижні. І для цього я їхала в іншу клініку, там, де краще обладнання. А, і на цьому ультразвуковому дослідженні просто подивилися дитинку, а, подивилися на її хребет. І взагалі це робиться для того, щоб визначити, чи є шанси, що дитина даун. От. Тобто перший триместр він найлегший, тому що а, майже немає візитів до лікаря. Ем, але перший триместр він дуже важкий для жінки, тому що є можливість а, викидню, і а, я раджу себе берегти дуже сильно в цей час. І я раджу а, за, в період першого триместру а, почати вживати вітаміни для вагітних. А, ну, я все-таки думаю, що лікар призначить ці вітаміни, але е, дуже важливо з самого початку вагітності почати приймати фолієву кислоту. Е, це вітамін бе дев'ять, і він дуже важливий для е, формування нервової трубки дитини. Е, тобто е, фолієва кислота е, радиться вже, е, радять пити фолієву кислоту ще на етапі планування вагітності. Так. Стосовно другого триместру. Е, він триває з тринадцятої по двадцять сьому неділю, і за цей період а, мені радили зробити тест, який називався ей еф пі Down на шістнадцятому тижні. А, взагалі цей тест робиться для того, щоб визначити, знову ж таки, визначити, чи є ваша дитина дауном. А, я відмовилася від цього тесту. А, далі я мала ультразвуковий тест, який називався а, Anatomy Scan Ultrasound. А, на цьому тесті е, лікар детально оглядала всі органи дитини, а, подивилась на мозок, на шлунок, серце, нирки, а, також подивилася всі кінцівки, чи є п'ять пальців на руках і ногах. А, і на цьому ж двадцятому тижні ви можете дізнатися стать дитини. А, да, на другому триместрі радять знайти педіатра для дитини. А, Знову ж таки, в цій брошурі вони дали а, контакти педіатрів, але я раджу все-таки запитати якихось своїх знайомих і вибрати педіатра, який вам більше підходить. Тобто це ж знову ж таки, які пошуки лікаря для родів, ви маєте зайти на страхову і е, там знайти педіатра для дитини. А, так, відвідування лікаря в другому триместрі раз в чотири тижні. А, так, далі йде третій триместр, і він триває від двадцять восьмої по сорок другу неділю. А відвідування лікаря за цей час відбувається раз в два тижні, а після тридцять шостої неділі відвідування раз в тиждень. За цей період у мене були такі аналізи, як гестамін, gestational diabetes screening. Цей тест робиться для того, щоб виявити, чи має жінка цукровий діабет. Тому що коли жінка вагітна, в неї дуже міняється гормональний фон і є велика ймовірність мати цукровий діабет під час вагітності. Він називається gestational, gestational diabetes. І тому на початку третього триместру робиться тест. А, як його робили мені? А, я прийшла в клініку, а, мені дали випити дуже-дуже солодкий, просто неймовірно солодкий напій, десь об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. А, лікар сказала, що в мене є п'ять хвилин на те, щоб випити цей напій. Я думаю, п'ять хвилин, щоб випити е, просто баночку, я не знаю, баночку напою. Е, потім, коли я його пила, я зрозуміла, що, о боже, він такий солодкий сироп, а, що дійсно я ледве його в себе запхала за п'ять хвилин. Потім взяла, лікар взяла аналіз крові, і а, на другий день, здається, так, на другий день мені прийшов результат. І мене попросили піти на другий етап цього а, тесту. А другий етап вже складається з трьох годин. А, але тут я хочу дати одну пораду. Коли я робила перший етап тесту на цукор, мені ніхто не сказав, що треба приходити зранку, що треба приходити нічого не їсти. Тобто мій результат був не об'єктивний, чисто по тій причині, що я прийшла десь в обід, я їла і, ну, і звичайно ж, я не пройшла цей тест. Уже на трьохгодинному тесті я прийшла зранку, нічого не ївши, і як він відбувався? Я прийшла, в мене взяли аналіз крові, далі мені дали випити, знову ж таки, цей сиропний напій. А, я пішла в залу очікування і просиділа там годину. Знову повернулася до лікарки, вона взяла мій аналіз крові, знов дала випити а, сироп, і я знову повернулася в залу очікування. А, знову прочекавши годину, а, я повернулася до лікарки, вона взяла аналіз крові, дала мені випити а, напій, і я знову пішла в кімнату очікування. І вже після того, після години е, часу я прийшла і здала кров останній раз. Тобто цей тест триває три години, і за ці три години не можна нікуди ходити. Ви просто здаєте кров і п'єте солодкий напій. А Ходити не можна, тобто ви не зможете піти по своїх справах, тому краще взяти якусь книжку або, я не знаю, зараз є соціальні мережі, в яких можна посидіти навіть довше, ніж три години. А, так, а, також на третьому триместрі робиться а, аналіз на анемію. І це дуже важливий аналіз, тому що а, рівень гемоглобіну а, в- у вагітних жінок він понижується. Тому, якщо вам зробили цей аналіз, і у вас буде низький а, рівень гемоглобіну, то потрібно а, буде вживати залізо. Але тут уже консульва... треба консультуватися з лікарем. І ще на третьому триместрі роблять ХІВ-тест. А, українською мовою це ВІЛ, ВІЛ-тест. А, так. А, ага. А, ще на третьому триместрі робиться а, ін'єкція для жінок, в яких а, негативний резус-фактор. Якщо ж позитивний, то скіпають. А, також на третьому триместрі роблять а, Tdap вакцин. А, це означ... Tdap вакцина – це а, вакцина від столбняка, коклюша і дифтерії. А її роблять е, при вагітності для того, щоб дитина при народженні вже мала імунітет на ці хвороби. А, знову ж таки, ніхто вас не заставляє, ви можете це робити, ви можете це не робити. А, на третьому а, триместрі я відвідала ще курси, онлайн-курси для вагітних. А, в клініці Hackensack Meridian. А, курс складається з трьох етапів. На першому етапі вам просто розповідають, а, як поводити себе з немовлям, розповідають, як мити дитину в ванночці, як дитина має спати, що ні в якому разі не можна класти ковдру чи подушку в дитяче ліжечко. А взагалі рекомендують, щоб хоча б шість місяців дитина спала в кімнаті разом з батьками, але не з батьками, а в своєму ліжку. Ну, тобто всі ці поради ви можете отримати на онлайн курсі від клініки. Другий онлайн-курс був про breastfeeding, це про годування, про грудне вигодовування. І на цьому курсі я просто вже стільки відео надивилася і в Ютубі, і в Інстаграмі. І чесно, і на цьому курсі нам теж вислали відео, як же ж годувати дитину грудьми. І я була шокована, тому що оцей весь Інстаграм і Ютуб – це як, знаєте, <laughs> це як очікування, а от реальність, вона зовсім інакша. Тому що ті відео, які я дивилася від клініки, вони просто страшні. Вони страшні, ти дивишся, і це не, це не ті милі, е, щасливі фотографії, там, де е, мамочки в Інстаграмі. А, і третій курс, він просто був загальний курс, як проходять самі роди в лікарні, що потрібно з собою взяти, що в лікарні дають. Ну, тобто така загальна інформація вже про саму е, лікарню, коли ви будете народжувати.
Угу. І ще на третьому триместрі робиться G B S тест. А, він розшифровується як а, група B стрептокок. А, тобто це той тест, який робиться для того, щоб зрозуміти, чи є у вас е, ці бактерії стрептококу у вашій вагіні, чи їх там немає. Якщо ж у вас є ці бактерії, то на момент пологів вам поставлять капельницю з антибіотиком, який вб'є всі ці бактерії, щоб ваша дитинка народилася без цих бактерій. Так, в принципі, це все, що по графіку. Якщо я щось ще згадаю, я обов'язково поділюся.